І так, на минулому уроці ми з вами зв'язали голову. Ось, залишили нитку для того, щоб з'єднати. Зв'язали тіло у вигляді квадрату, яке потім буде формуватися в тіло. І в нас залишаються крила. Крила ми будемо розглядати згідно схеми, яка намальована ось у вигляді трикутника. Ось вона, схема у вигляді трикутника. Як розібратися, як зв'язати, зараз покажу. І в нас залишиться тільки з'єднати янголятко. Як це зробити, обов'язково покажу, нічого важкого і складного немає. Для того, щоб почати, згідно схеми, 5 повітряних петель з'єднуємо в коло. Тобто, як робиться перша. Ось ми можемо зробити перетин, бачите, перетин ниточок. Далі просто витягнути одну сюди і спустити. Ось наша утворилася перша велика петелька. Тепер її що? Просто підтягнути до гачечка. Все, ось вона утворилася. Далі на пальчик роблю накид робочої нитки, іншим зажимаю і ось так тримаю. Все. Далі завела за пальчик, протягнула. Це так робляться повітряні петельки. Завела, протягнула. Ось дві є, три вже є, 4, їх має бути згідно схеми 5. Все, 5 є. Шукаю першу, знаходжу першу петельку, вставляю в неї гачочок. Вставляю першу петельку гачочок, вставила. Ось, вставила гачочок, зробила накид і протягнула дві петелечки між собою. Ось маленьке коло я утворила. Далі по схемі йде 3 повітряних петлі і сюди ж йде 3 стовпчики. Йдемо, пров'язуємо. 1, 2, 3. Пров'язала 3 повітряних петлі, зробили накид. І в цю серединку, яка в нас утворилася, ми пров'язуємо з накидом 3 стовпчики. 1. Ось я пров'язала накид в серединку, вивожу ниточку робочу з серединки, роблю накид, протягую дві разом, роблю накид, протягую дві разом. Знов 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Роблю накид, вставляю в серединку, роблю накид, протягую в серединки. Зробила дві разом, потім знов дві разом, потім знову пров'язую 1, 2, так само всерединку 2. Ось 3 стовпчики є, наступний це четвертий. Все, пров'язуємо сюди. 4, так, є. Далі ми повертаємо наше в'язання і повернули. Ось, бачите, в'язали в цю сторону, тепер повертаємо наше в'язання і починаємо в'язати інший оцей рядочок. І зверху ми пров'язуємо в першу петелечку, ми пров'язуємо 4, 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. І 3 стовпчики сюди всерединку ми пров'язуємо 1, далі 2 ми пров'язуємо, далі ми пров'язуємо 3. Все, ми пров'язали 3 стовпчики, далі йдемо куди? Далі нам потрібно передвинутися і вив'язати з повітряних петельок, нам потрібно пров'язати 3 стовпчики всередину, потім знову 3 повітряні петельки і сюди ж всередину знову 3 стовпчики. 1, 2, 3, 3 є. Далі робимо накид, вставляємо всерединку під повітряні петельки. І так ми пров'язуємо по 3 стовпчики. Йдемо далі в наступний все те саме, як і квадратик, але буде утворюватися в нас трикутничок. 3 зробили і далі шукаємо наші 3 повітряних петельки. Знайшли в третю верхню, вставили гачочок. І сюди ми пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, тепер знов 2, знов сюди 2, 2, 3, і ще 1, 4, 3, і ще 1, це буде 4. Так, все, пров'язали. Ось у нас трикутничок утворюється вже трикутничок. Ось він невеличкий, малесенький, ось він утворюється трикутничок. Ось. Тепер знову ми що робимо? Знову ми повертаємо і знову починаємо в'язати. Далі наступний ряд так само 3 повітряних петельки, 1, 2, 3. І в цю ж саму першу петельку ще 3 стовпчики пров'язую. 3 стовпчики пров'язую.
Один ось пров'язую, далі йдемо другий пров'язую, і ще один третій пров'язую. Далі ми йдемо ось між стовпчиками ми пров'язуємо, знов вставляємо ось сюди. Все, вставили, ось утворена серединка, ми в неї вставляємо 3 стовпчики, пров'язуємо. 1, 2, 3. Ось пров'язали. Коли ми пров'язали 3, ми переходимо до нашої іншої частини, тобто до серединки. Знов так само сюди 3 стовпчика, 3 повітряної петлі. 1, 2, 3. Ось 3 повітряних петлі, 3 стовпчика зробили. Тепер знову 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І вставляємо сюди. Так само пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом всередину. Вивели з серединки, протягнули 2 разом, протягнули ще 2 рази. І знов так само сюди вивели. Ось 1, 2, 3 на гачкові зробили накид, протягнули 2 разом, зробили накид, протягнули ще 2 разом. Знов так само, знов все продовжуємо так само. Далі ми шукаємо 3 повітряних петлі і в неї пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом. Знайшли. І всі наші стовпчики ми пров'язуємо сюди. 1, 2, 3, 3 і ще 1, 4. Все пров'язали. Все, ось пров'язали. І в нас утворюється ось такий трикутничок. Ось він. Ось він. І це і будуть наші з вами крила. Ми їх відтворимо, потім з'єднаємо і утворяться наші з вами крила. Далі так само перегортаємо в'язання, робимо 3 повітряних петельки, 2, 3. І так само, згідно схеми, йдемо і працюємо. 1, 2, 2, 3, утворюючи більший і більший трикутник. Далі вставляємо в проміжки між в'язанням, ось в отвори пров'язуємо сюди по 3 і продовжуємо в'язати. У мене тоненька ниточка, тому мені більше рядків потрібно зв'язати, щоб утворити крило. Вам, звісно, якщо у вас трошки плотніша ниточка, то менше рядків. Так, ось тут, дивіться, 3 зв'язали, і тепер ми ось тут зробимо одну повітряну петельку. Ось 4 зв'язали, одна повітряна петелька, і переходимо сюди. І тут так само далі. Йдемо сюди. Далі знову буде одна повітряна петелька. І переходимо в іншу сюди. І по 3. Ось накид в серединку. Все пров'язали. Одна повітряна петля і сюди в серединку. 1, 2, 3. Так, далі 1, 2, 3 є. Далі сюди в серединку. 1, 2 і ще 1, 3. <clears throat> Далі продовжуємо одна повітряна петелька і продовжуємо наступну. І ось у нас уже відтворюється трикутничок. Все, утворюється трикутничок. Він невеличкий, але утворюється трикутничок. Так, звісно ж, утворюється у нас такий невеличкий трикутничок. Так, і далі одна повітряна петля і шукаємо наших 3 повітряних петелечки, в них вставляємо і сюди пров'язуємо 4 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 4. Так, є. Все, ось такий трикутничок, він буде утворюватися з кожним рядом все більше, більше і більше. Ось він, ось. Ось він, ось такий він буде. Так, далі що ми дов'яжемо, коли трикутничок ось дов'яжемо, ось наше тіло. Далі ми що будемо? Я не відрізала ниточку від тіла, бо коли я буду формувати, вона мені ще може знадобитися. На наступному уроці покажу, як зшити наше тіло. Ось ми його ось так будемо зшивати. Сюди у нас буде ось так приєднуватися голова нашого янгола. Ось. Ось. І ззаду в нас будуть вив'язані великі вже будуть крила. Ось він буде виглядати ось так. Це буде, ось він буде виглядати саме ось так. Тут буде зшито, а з цієї сторони він буде виглядати ось так. І ззаду будуть його крила. Ось. І ось такий буде янголочок. Ми ще йому зробимо німб над головою. І все. І наше в'язання янгола завершиться. Тому залишайтеся і надалі, працюємо далі всі разом. Все у всіх вийде. Чудового вам дня!